Накипіло вдень.
У студії Кирило Лукаш, «Накипіло вдень», наша денна студія. Ми завжди в пообідній час маємо розмову наживо. І далі наживо будемо розмовляти з моєю гостею, яку звуть Сніжка. Сніжка, привіт.
Привіт, Кирило.
Дуже радий тебе бачити. І знаєте, я радію завжди тим, що Радіо «Накипіло» має якось таку, знаєте, от ми ніби як індивідуальності шукаємо спільноти, але ще ми ще як інституції, як якісь організації шукаємо і об'єднуємося в певні також спільноти. І ось така загальна якась харківська спільнота організаційна, вона неймовірно крута. Вона, ця бульбашка, якщо говорити не про людей, а про організації, просто неймовірна. І от одним з таких членів цієї спільноти є наш прекрасний простір «Uyava», уявники, і ми їх дуже любимо, і вони багато всього роблять. А завтра, до речі, 12 жовтня, ми будемо презентувати наш спільний проєкт з ними, з уявниками. Може вийти дуже цікава історія, де ми намагатимемося разом з ними ввійти в якусь таку цікаву співпрацю і десь поділитися досвідом, а десь набратися енергії від них, від самих цих уявників. Коротше кажучи, роблять вони багато і дуже цікаво. І Сніжка, ось, наприклад, також з ними і також багато чого робить, і також завтра відбудеться певна історія саме в просторі «Уяві». Я кажу про виставку.
Угу.
І ми про неї будемо говорити зараз. От давай з самого початку, як казала моя бабуся, царство їй небесне, вона казала: давай, розкажи мені від Адама, що це за виставка і про що. Тому що насправді там, я коли читав анонс їхніх, там багато розумних слів, <laughs> і я хочу, щоб ми так людяно поговорили про цю виставку. Розказуй.
Почну, мабуть, з того, що завтра ми йдемо в такий більш підготовчий процес. Завтра ми будемо лише готувати простір. Сьогодні от з друку буквально забрала
А, 13 числа, да.
Да.
А я завтра, забудьте все, в неділю йдіть, завтра вони просто готуються.
А ми, знаєте, яку фішку ще зробили? Ми будемо проводити з 13 по 13, і Василіса сказала, що Хвильовий би цьому дуже зрадів.
О, тільки хотів сказати.
Да. <laughs> Тому отак символічно воно вийшло.
У Хвильового улюблене число, якщо хтось не знає, було саме 13, тому би він, Микола Григорович, зрадів би.
Угу. Це правда. І виходить, з друку забрали ми вірші, Але загалом назва виставки «Тривимірна поетика». Чому тривимірна? Ви задасте питання. Ну, мабуть, тому що просто прочитати вірші цього недостатньо, аби інколи зловити ритм, зловити сам вайб поетки, поета. І ми вирішили так влаштувати повне занурення для наших гостей. Тобто, наприклад, ви будете дивитися друковані вірші, також ви будете мати QR-коди, які ви можете просканувати і послухати в аудіозаписі те, як читаються ці вірші. А також третє – це поети та поетки обрали ілюстрацію як відображення їхньої творчості. Це, наприклад, ілюстрація, яку вони малювали самі або знайшли у якогось колеги, приміром. І ми також роздрукуємо і цю ілюстрацію, тобто воно все в комплексі буде створювати таку тривимірну картину, таку об'ємність. От, як це буде до кінця все виглядати, я ще не впевнена. Я сьогодні знайшла такі фосфорні фарби і дуже сподіваюся, що нам вдасться зробити якусь таку рамочку для кожного поета та поетки, яка б таким неоном відділяла їхні роботи. Я не впевнена, що це буде дуже акуратно, тому що це все ж таки фарби, стрічку я хотіла спочатку знайти, але стрічка я теж не впевнена була в її якості, чи буде вона світитись, чи ні, фарби якісь більш перевірені. І тобто ми будемо пробувати на такий звичайний паперовий скотч, оце його замалювати цією фарбою, щоб картинки наших поетів та поеток світилися, і у кожного був такий свій простір у цьому загальному просторі уяви. Тому науявляли багато, а от що буде в реальності, ми поки не знаємо, будемо пробувати.
Це абсолютно круто, коли уявляють, тому що уява, ну це ж і дуже концепт, саме слово концептне, а тому, звичайно, як знаєш, у режисерів є, вони мають закладати мінімум 30% на те, що задум не вдасться. Тобто, от у них є 100%, це їхній творчий задум вистави. І вони знають, що це не а оце не буде тому, що нема людини, а це не буде тому, що нема грошей. І от 30% мінімум треба туди <laughs> закласти. Втрати задуму це називається, здається. Але я сподіваюся, що у вас максимально це вийде, бо всі ці втрати можна перекрити енергію, а її у вас там дуже багато. Я бачу, що це все, значить, виникло з серпневої події і творчої уявниці Лесі Півень. У неї був літературний вечір. І звідси.
Угу.
Розкажи, як ця історія ця виникла, як вона трансформувалася, ця ідея.
Було дуже круто. Взагалі, вона себе представила як Сашко.
Ми так цю уявницю запам'ятали як дуже яскраво. Зараз вона не в Харкові, якщо я не помиляюсь, то вона від'їхала ненадовго, а може і надовго, я не уточнювала, сподіваюся, вона скоро повернеться. І вона запропонувала таку ідею, оскільки вона сама пише вірші, провести літературний вечір, де всі б могли охоче прочитати свої вірші, або ж не тільки свої, а якісь, які вони люблять. Але, як виявилося, у них саме багато своїх власних віршів. І слухати це було одне задоволення.
Ти знаєш, я зараз підтверджу це. Ми з Степаном Пасічником набрали курс в університеті мистецтва.
Угу.
І ми багато говорили на початках, бо щоб познайомитись про поезію, поетів і так далі різних. І виявилося, що там фактично, по-моєму, крім двох людей, всі інші пишуть вірші.
Ого.
Тобто їх там 22 людини, і кожен сказав, я пишу. Ну, деякі кажуть, я пишу, я нікому не читаю, це в стіл там і так далі. Але менше з тим. Це якась от цікавий прояв часу, що знову дуже багато людей, молодих людей, підлітків почали знову писати вірші. В моє время воно так не було.
Та, розумію, плюсую за моє время.
Так не було.
<laughs> Жиза. Я сама дивуюсь, насправді вони настільки свідомі, настільки у них слово от складне, заморочене. Вони думають, аби це якось гарно і нашаровано виглядало. А я така там роса, коза і все. <laughs> До побачення.
Ну, а ми по-перше, я люблю вірші з римами. Пробачте мене, всі постмодерністи.
Я теж.
<laughs> Ну, да, я тебе, вибач, перебив, бо про те, як воно все перетікало в цю ідею, і що багато... Ми зупинилися на тому, що дійсно багато людей з уявників пишуть вірші самостійно, свої вірші.
Угу. Ну, от просто в якийсь момент так якась жадібність виникла. Чому саме от так, що тільки ми це чуємо? Це має почути якомога більше людей. І захотілося просто зробити виставку. На той момент в Uyava була виставка «Як я бачу місто». Це було про замальовки, тобто скетчі. Ми так їх прозвали замальовками, це ближче до нас. І фото роботи теж там були виставлені. Вона була така дуже цікава, багатошарова, багато чого відкрилося саме під час цієї виставки про місто, адже якісь деталі ти просто оминаєш і бачиш місто якимось сірим, пливучим, а на такі деталі навіть не звертаєш уваги, а вони нам їх відкрили. І ми подумали, що якщо вже пішло таке, що ми можемо виставлятись у просторі, то погнали робити вірші також. Ну і щоб це точно вразило і лишило якийсь слід, то було б добре почути їх також, тому що саме коли ми почули їх на літературнику, ми такі: вау, ну хочеться, щоб якомога більше людей пізнали цю творчість.
І ви записували, так, на тому літературнику ці вірші? Як ми їх почуємо? От коли на QR-код ми наведемо, що ми почуємо? Який запис почуємо?
Ой, це забавна історія, тому що ми <laughs> прям дуже так схему цікаву, хитро придумали. Ми створили кожному свої папочки на Google Диску, і вони були самі собі менеджери. Вони там зробили в цій папочці собі в 4 папочки там ілюстрація, записи, про себе трошки і, власне, текст цих віршів.
Ага.
І виходить, там, де папочка з аудіозаписами, вони додали свої власні, які вони там, не знаю, може під ковдрою десь писались, може у когось є студія, може хтось до вас приходив, я не знаю, може хтось не сказав нам про це.
Угу.
І виходить, також ми подумали, а можливо, хтось має таку от сором'язливість читати свої вірші, або хтось дуже би хотів, аби його вірші прозвучали вустами когось іншого, і вони там попросили, а можна Юлія Ліннік, будь ласка, озвучить мій вірш. От, тобто там присутні також і голоси митців харківських, і це така прикольна вийшла штука, що старше покоління, якщо ніхто не образиться, не знаю, так підтримало.
<laughs> Досвідченіше. Отак.
Досвідченіше. Отак краще.
Мені так завжди подобається, коли про мене кажуть, я завжди прошу, як в Толкіні, знаєш, про Арагорна.
Угу.
Зрілий не значить старий. <laughs>
Саме так, саме так. Ну, да, не викрутилась я отак на ходу. Ну, да, добре, що допомогли. Ну і виходить, підтримали отак два покоління поетів, поеток одне одного. І це так мило, тому що я пам'ятаю, коли Василіса домовилася з Жекою Курганом, ой, я вам проспойлерила ще другу людину, хто там буде, щоб він озвучив вірш нашої уявниці Полі, то Поля просто бачить від нього цей запис, і вона нам записує кружечок, що вона просто там отак сидить і не може повірити в це.
Угу. Клас.
Це дуже круто. Мені здається, ця виставка вилилась в те, що вони, ну, можливо, мені хотілося би так думати, що вони можуть, що зовсім не соромно показати комусь свої вірші. Ну, не в плані, що соромно, що вони якісь не такі, а в плані ось цього внутрішнього зажиму якогось, що ти не готовий ділитися чимось. І, сподіваюсь, вони стали більш відкритими і далі будуть там книжки писати, виставки проводити, і це буде дуже круто.
Ну, я теж сподіваюся на це, тому що дійсно це треба перейти цей Рубікон для того, щоб сказати і витягнути з себе те, що ти ніби от писав ніби собі, ніби в стіл, як кажуть, там і так далі. Але я завжди в цьому кажу, ну давайте, якщо ви відверто з собою поговорите, то ніхто не пише в стіл. Всі письменники всіх часів щоденники писали з такою думкою, що це хтось колись прочитає. Це завжди така є історія.
Ну, до речі, та.
Тому що це, ну, і це природно, ми люди, ми так влаштовані, нічого з цим не зробиш, і навіть робити нічого не треба. Ми такі. І дуже круто, що дійсно митці підтримали молодих уявників в цьому, тому що це я завжди казав, от ми в цій студії, ми колись по-моєму, з Наталією Цимбал говорили, з актрисою нашою викладачкою університету мистецтва зі сценмови, коли вона зробила зі студентами якраз Хвильового, «Сині етюди», і що вона мене просила, наприклад, обов'язково прийти. Ну, по-перше, ці актори, деякі з них і актриси, вони глядача не бачили живого, бо ковід і війна. А по-друге, вона каже, ти розумієш, що старшаки мають підтримати. От просто прийти і підтримати. Це дуже важливий якийсь такий момент. І ми згадували, як у нас. І я пам'ятаю, що, знову ж таки, це дуже важлива була історія, коли ми шукали такої якоїсь підтримки. І коли її отримували, це була дуже велика така історія, хоча у нас її насправді було набагато менше. Бо тоді була дистанція велика, і от у старших-старших вона реально була не так, як зараз. Зараз більш демократично, скажімо так, є ці стосунки, вони так побудовують, час такий. А тоді було не так. І старшаки, наприклад, такі, як там для мене старшаком був Міша Кабанов, царство йому небесне, чи там Бабкін, чи там Петров в інституті, бо вони на четвертому, а я на першому курсі. Але у таких старших-старших, щоб митці, ну, це була інша історія. Грубо кажучи, з Жаданом я познайомився пізніше набагато, ніж там вчився в інституті. І потім ми вже там якось здружилися, щось почали, ну, почалося. Оце все. <laughs> Тому дуже круто, що молодці, що митці підтримують молодих, це дуже-дуже важливо.
Закрутилось.
І ми, власне кажучи, в тому числі через це також і цей проєкт з уявою, який завтра будемо презентувати для них, тому що це ж дуже хочеться. Ну, я вже мовчу, що хочеться і в команду собі людей якби виростити, даруйте на виростити, <laughs> але менше з цим.
Ну, та.
Окей, розкажи, будь ласка, ще про виставку і про візуальний ряд все ж таки, бо ми не дуже зрозуміли спочатку. Я розумію, що ти ще будеш експериментувати завтра і придумувати, як воно буде, але по самій ідеї, як воно має, який прояв цієї візуальної штуки, бо це дуже цікаво.
Так.
З візуальною складовою не те, щоб і сильно заморочувалась. Мені здається, найголовніше, аби наш простір лишав якби зручність для відвідування, тому що у нас були неймовірно гарні нитки на минулій виставці, але через них не могли ребята...
Чіплялися всі і падали.
Та, чіплялись, трошки там порвали десь, трошки там не змогли сісти на підвіконня, а хотілося б комусь. І це було неймовірно гарно, але оскільки це тривала така штука, що виставка це ж не один день, ми хочемо її там на місяць, то хочеться, ну, щоб було комфортно в цьому просторі, тому по максимуму використати стіни, на цих стінах розвісити такі картки. Сьогодні надрукували А5 квадратики, вони такі, фон у них сірий, а сам шрифт такий 3D-шний, щоб ось цю тривимірність показати, що, знаєте, як окуляри, одне там блакитне око, інше червоне, і отакий щоб ефект був, не знаю, каламбурчик такий вийшов.
Угу.
І потім ще, як полароїди роздруковані, сподіваюся, полароїди роздрукуються, все буде добре, як полароїди роздруковані їх ілюстрації, які вони надіслали, а також будуть QR-коди, які ви скануєте, можете прочитати щось про поета-поетку, про їх шлях, можливо, там цитата, яка їх надихала створювати, творити, і також QR-код, власне, щоб послухати. Тому, мені здається, в самій концепції вже тривимірності багато доволі. А з оформленням хотілося, аби це було максимально практично, зручно, ну і додати, звісно, би хотілося якихось неонових вставок, але це от, власне, якщо вдасться зробити якісь такі елементи декору, там ми сьогодні купили зелену фарбу і таку бірюзову блакитну, я сподіваюся, що вони будуть нормально світитися, все спрацює, тому що, знову ж таки, можна собі уявити, а потім ось ці 30%, про які ви кажете, <laughs> випливають.
Ну та. Але воно ж, я ж кажу, це ж природний момент. Це цікаво, я взагалі любив завжди оцю от історію на виставках, особливо, коли воно десь перетікається одне одного, якби так підтримує пір'їнку цю відчуття, коли ти спостерігаєш за якоюсь виставкою. Та ми так колись з Лесею Українкою об'ємні 3D плакати робили, і це було дуже потужно. Я не знаю, чи то плакат, але дизайнери з Худпрома казали плакат, я їм вірив. Але коли це стоїть там друкарська машинка, з неї витікає так до самої підлоги папір, на якому написано, хто вам сказав, що я була слабка, а на машинці ці кнопки, вони з шипами зроблені. І це дуже потужно. І це плакат. Я розумію, що це плакат, але він об'ємний. Ну просто це якась така супер штучка.
Круто.
І мені подобаються такі речі, які, ну, якби одне одного протискають, прошивають і зв'язуються. Ну, воно, хоча я і чисто люблю, можливо, я просто виставки люблю. <laughs> Коротше кажучи, дивись, я ще не спитав, от коли ти говорила про те, що багато з них, а от багато це скільки? Скільки поетів, поеток?
Долучились?
Ну да.
Ми хотіли максимум, щоб 15 доєдналось, але
Нічого собі максимум, да.
така цікава історія вийшла. Ну, у нас простір такий, що щоб нормально всім дати розвернути свою діяльність, то треба <laughs> максимум 15. Вот. Там вони могли по 2-3 вірші, ну, скільки бажають, надіслати.
Угу.
І виходить, що <laughs> так трапилось, що дві дівчинки, вони об'єдналися і почали писати вірші десь за дні два до подачі заявки, до закриття.
Дуетом прям, там писати дуетом прям?
Я не знаю, як це робиться, але вони писали дуетом, вони кажуть, і це цікаво послухати.
О, а, ти ще поки... Ну да. Це ж... Угу.
Вони там усюди підписуються Варвара Химера, типу, ну от як один нікнейм однієї дівчини, другий інший, або, по-моєму, вони вже перейменувалися тепер Примара Химера. Ну, коротше, у них якесь таке цікаве комбо вийшло, і, до речі, я їм допомогла озвучити ці вірші, і я кажу, так, мені все не нравиться, але я там вам скину, ви, ну, якщо вам підходить, то пожалуйста. Тобто нам не треба було, щоб був якийсь дуже-дуже ідеальний аудіозапис, тому що зрозуміло, що у багатьох немає такої можливості там записатись якось дуже якісно, до речі, оскільки тому що не всі з учасників у Харкові знаходяться, і ми так запропонували, оскільки багато подій уяви вони проводяться офлайн і є перевага у харківців, то ми запропонували, щоб і поза межами нашого міста люди також доєднались. Тому, да, вийшло не 15, а вийшло, виходить, 17, але двоє з них якби 16-та людина така, можна вважати.
Ну так, виходить, да.
Да, якось так.
Цікаво, Боже, об'єдналися і пишуть вірші. А ми з моїм другом Масловським Мішем Максимом на що об'єдналися? У нас був спільний ЖЖшечка, який називався «Мзіл Ого Кла». Прочитайте це навпаки і зрозумієте тематично, про що ми там писали з ним.
Не зараз, я тобі потім розкажу.
Так, мене сьогодні мозок не варить.
А слухачі і слухачки теж, може, заінтриговані будуть, і ми тільки про це писали, розумієте, і на цьому були зосереджені.
Опа.
Такий у нас був вайб з моїм другом Масловським. Слухай, отже, ми, підсумовуючи, можемо сказати, що від 13 числа ми зможемо до 13 листопада ходити в уяву, дивитися, розглядати, слухати і знайомитися з уявниками і авторами, і авторками цих поезій на виставці, яка називається «Тривимірна поетика».
Так. Саме так.
Приходьте туди, в цей простір, обов'язково, скажи тільки якось, як режим роботи, яким чином можна потрапити.
Угу. Та, у нас такий плаваючий режим роботи, аби адміністраторам було більш-менш зручно, то ви можете записатися в Instagram наш, написати, що ви бажаєте відвідати цю виставку, об'єднатися з друзями, наприклад, і адміністратор буде знати, що йому треба бути на місці, і ви прийдете там з друзями, порозглядаєте, пообговорюєте.
Ну, спільнотами можете приходити.
Так, ну, да, можете прям компанію такою завалитись. Головне, щоб адміністратор вам відкрив, тому що якщо прийдете, а Діми нема, то буде погано. <laughs>
Тому підписуйтесь, по-перше, в принципі, підпишитесь на соцмережі Uyava, а по-друге, саме через них і контактуйте, домовляйтеся про те, як подивитися на цю виставку.
Да. Угу.
Ми, звичайно, посилання зробимо в описі цього подкасту і на Ютубі, і всюди, на всіх платформах, де вийде цей контент. Я ще наостанок хотів з тобою поговорити, тому що ми приготували тобі, не знаю, казали тобі чи ні, але це сюрприз мав бути. Бо сьогодні в тебе і твого гурту «Оказія» вийшов реліз.
Так, <laughs> нарешті.
А нарешті вийшов реліз, і ми буквально ним закінчимо наш етер. Він достатньо великий, тому дуже швиденько розкажи про нього, для того, щоб ми послухали наприкінці нашої «Накипіло в день», нашої денної програми.
Ох, по-перше, це реліз. Ця пісня вже є на майданчиках, але ми захотіли на неї зняти кліп, і під час роботи над кліпом ми її дещо переосмислили, додали туди гітару. Тепер вона звучить більш рекешна, оскільки ми інді-рок, але без гітари чомусь до цього були, то ми такі, ну ок, попробуємо з гітарою. Знаєте, ми, оскільки оказія, то ми дозволяємо собі експериментувати як завгодно. Тому, так.
Оказія, наскільки я знаю, там у вас тільки дівчата, правда? Чи тепер уже не тільки?
Є у нас,
Гітара ж з'явилася.
ну, до речі, от якби, ну, такий склад, який наведу, це Марі, наша басистка, це Аліна, наша ударниця, я, виходить, на вокалі, і плейбеком у нас грає або клавішні, або гітара, А, власне, хто нам все це пише, то це Міша, наш композитор, він наразі в Києві, але взагалі він теж з Харкова. До цього ми разом в іншому гурті пробували починати діяльність, але от більш-менш щось виходить тільки в оказії поки що.
От така оказія.
А така оказія, саме так.
<laughs> Добре, значить, і називається композиція «Цикл 24»,
Угу.
цикл 2024, отак.
Угу.
І сьогодні ми теж дамо в описі посилання на кліп, подивитися.
Дякуємо.
А зараз я тобі дякую, по-перше, за те, що ти прийшла. Нагадую, що у нас Сніжка була в етері, талановита, прекрасна і добра. І стала вона своєрідною натхненницею тої виставки, яка відбудеться в Уяві і відкриється вже ближньої неділі. Будь ласка, ходіть, дивіться, домовляйтесь, дружіть з уявниками. Це дуже потрібно для того і їм, і повірте, мені здається так, що і нам, людям, які умовно постарше. Дякую тобі.
Дякую вам велике.
Всім па-па, друзі, гарних вам вихідних. Ввечері до вас ще прийде мій друг і колега Філіп Дикань після 18-ї новин. Проведе «Накипіло» ввечері. І на цьому завершимо робочий тиждень. Бережіть себе і слава Україні!